В нас на Луганщині три напрямки зараз важкі. Це напрямок Сватово-Куп'янськ, я би так все ж таки його окреслив. <clears throat> Потім Лиманський напрямок – це Кремінна, Серебрянське лісництво і біля Лисичанську – це славнозвісна Білогорівка. От по всім трьом напрямкам намагаються окупанти <clears throat> вести потужні наступальні дії, обробляють позиції наших бійців авіабомбами, артилерія постійно працює і величезна кількість еф пі ві-дронів так само застосовується. Можу сказати, що величезну кількість зброї особового складу на Серебрянському напрямку, там де Серебрянське лісництво, умовно Кремінна Ліман, от там вже ворог залишив. Там більш такі штурми, можна сказати, і ні, тому що просто намагались кількістю, тобто не такою якоюсь там тактикою військовою, якоюсь хитрістю брати наші позиції, а все ж таки ломились так от великою кількістю всього, що було по, по певним там маршрутам, і там вони і залишились. Активація дуже величезна, якраз от населені пункти Макіївка, Невське, їх зараз все більше і більше обстрілюють, і на кордоні з Харківською областю це бої йдуть в напрямку населеного пункту Стельмахівка.
До речі, а якого роду ці атаки, пане Сергій? Тобто, чому надають перевагу в першу чергу окупанти? Це є штурмові бригади з технікою, це є танки, артилерійські обстріли, авіація?
Я сказав би зараз, от на сьогоднішній момент, то це така е- загальна кількість всього, тому що і артилерія працює потужно, і авіація кабами, фабами відпрацьовує позиції, і техніки достатньо вони кидають в наступ. Десь харківський напрямок більше вже застосовуються і кадрові війська. І можу сказати, що зараз на поле бою з'являється все більше і більше новітньої техніки російської, це ці Т дев'яносто М, Т дев'яносто прорив. І це, в принципі, непогано, тому що це говорить про те, що, ну, певні якісь запаси, оті, які були, що вони завалювали просто шістдесят четверками, навіть п'ятдесят п'ятками, сімдесят другими танками, ну, напевно, все ж таки мають так само певну якусь межу. Або не встигають вони відновлювати е, зі своїх складів, і тому доводиться кидати в наступ і сучасну техніку. Ну і це, е, дай Бог, щоб така тенденція і е, продовжувалась, тому що е, якщо вони мають можливість обходити санкції, е, то ми бачимо, що не так, як би хотілося, тому що давним-давно вони б відремонтували е, те, що в них там стоїть на складах.